Вітаю! Мене звати Рижков Сергій, і я є співзасновником компанії WeStudy, яка розробила платформу для створення онлайн курсів та роботи зі студентами. Зараз я би хотів обговорити питання механізмів збільшення продажів ваших курсів. Рівень доходів від продажу онлайн курсів залежить від багатьох факторів та може бути дуже-дуже різним. Важливо врахувати витрати на створення та маркетинг курсу, які можуть бути дуже значними. Також не слід забувати про конкуренцію в даному ринку та вплив змін в поведінці ваших споживачів. Однак, якщо ви зробили якісний курс та використовуєте ефективні методи продажу, то зможете отримати прибуток, який перевищує витрати на створення та маркетинг. Які фактори впливають на заробіток з продажу ваших курсів? Заробіток на продажу онлайн-курсів може значно відрізнятися в залежності від багатьох факторів, таких як тема курсу та його цінність для вашої аудиторії, рівень конкуренції на ринку курсів у даній тематиці. Також це цінова політика курсу, вартість курсу, знижки, акції та інші пропозиції, які ви надаєте вашим клієнтам, рівень рекламної кампанії та її ефективність, кількість продажу курсів. Важливо зрозуміти, що успіх у продажу курсів залежить від попиту та інших факторів, тому важливо не тільки добре створити курс, але й ретельно спланувати рекламну кампанію та залучати аудиторію до вашого навчання.